Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Яка мета спасіння? Для чого ми спасенні? У Божому царстві немає нічого випадкового. Для усього існують свої підстави. В Євангелії від Матвія у восьмому розділі написано: «Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І встала вона та йому прислуговувала». Те, що Ісус зробив у домі Петра, ясно показує нам зміст і призначення спасіння. Теща Петра була хвора, але в дім увійшов Ісус. А куди входить Ісус, туди входить життя, бо Він сам є життя. Чудовий дотик Ісуса вилікував її. Ця жінка лежала в гарячці, життєві труднощі втомили і знесилили її, але присутність Ісуса змінила все. Вона встала та йому прислуговувала. Вона була врятована, щоби служити. Вона була вилікувана, щоби творити. Не почуття обов'язку примусило її служити, а любов, яку вона відчула завдяки Божому милосердю. Така відповідь Господа на даремне безплідне життя. Ми можемо все життя провести в ліжку, в гарячці, нарікаючи на біль. Але коли з'являється Ісус, Він приносить із собою не тільки оздоровлення, а й сенс життя, який полягає в служінні. Не можна очікувати від хворого, що лежить у ліжку, що він буде служити. Спершу потрібно привести його до джерела життя і здоров'я, цебто до Ісуса. Перш ніж проповідувати, необхідно усвідомити велич і красу проповіді. Служіння – результат спасіння. Коли людина омивається кров'ю Агнця і одягає білі шати праведності Христа, служіння перестає бути обов'язком і перетворюється на привілей. Теща Петра підвелася з ліжка і почала служити. Тисячі людей, не знаючи Ісуса, блукають загублені у світі сум'яття і відчаю. Але одного дня, зустрівши Спасителя і відчувши прощення свого минулого, вони змінюються. Вони повірили, відчувши божественний дотик до власного життя.
Вони підвелися і сьогодні з радістю і з задоволенням служать Ісусові. Тисячі людей відвідують біблійні програми, щоби почути про перетворювальну силу Христа. Вони підходять до мене, представляють своїх друзів і кажуть: «Пасторе, дякуємо, що ви допомогли мені пізнати Ісуса. А це мій друг, якого я привів до ніг Христа». Усе це відбувається як ланцюгова реакція. З кожним днем число послідовників Ісуса зростає. Вони шукають інших людей, аби розповісти їм про свого чудового друга Ісуса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти щодня опікуєшся нами. Ти, Господи, зціляєш нас від духовної хвороби. Ти піднімаєш нас для того, щоб ми служили Тобі. Благослови сьогоднішній день і допоможи нам послужити іншим людям, щоб в цьому служінні Ти був прославлений. Благослови наших телеглядачів і будь з ними впродовж всього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус дає спасіння, щоби спасенний міг послужити іншим. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!